Цікаво, цікаво. Про що ж можна ще поговорити? Давайте поговоримо про чесність. Це раз. Чесність – це дуже таке об'ємне, але й водночас просте поняття. Чесність – це не означає м- розказувати все, про що ти думаєш, те, що ти відчуваєш першій зустрічній людині. Чесність, вона народжується зсередини і в першу чергу означає те, що ми визнаємо, признаємо свої почуття, свої емоції, свої стани. Ми від них не біжимо, ми нікуди так не фух, тікаємо, ми залишаємося собі, залишаємося з собою і, ну, з тим, з чим ми маємо працювати, що ми маємо, як пластилін. А працювати не в тому плані, що як на заводі кирпичі таскати, а працювати в плані, ось є в нас пластилін, і ми щось з цього ліпимо. Чесність, а вона народжується з чесності з собою, чесність зі світом – це як проекція того, що в нас всередині. Чесність зі світом, а вона, вона не про те, що ви ніколи не скажете неправду, а вона більше про те, що ви визнаєте в моменті, що ось зараз я кажу неправду, я чесна в цьому, і я, типу, я беру усю відповідальність на себе за наслідки того, що я якусь неправду кажу. Ну, спокійно. Ви чесні з собою зі своїми проявами, ви чесні з собою з тим, що, наприклад, ось, ну, не хочете ви спілкуватися з цією людиною, ну, не хочете ви ходити саме на цю роботу, ну, не подобається вже вам воно вообще ніяк. Ну, фініта ля комедія. Все. Завершую цю тему. І часто здається, що чесність – це складно. Чесність, вона робить вас некомфортними для людей поряд, хто звик бути менш чесним в якихось своїх проявах. Або для тих людей, хто звик бути правильним. Ось чесність для тих, хто хоче бути правильним, це таке мастило для бійки, мастило для, ну, для справжніх срачів.